Невтішні наслідки матчу проти Роми для «Динамо». Одразу кілька лідерів опинились поза грою. Мудрик знову запалив на усю Європу, а нещодавнім дебютантом збірної України зацікавилися у топ-чемпіонатах. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України». Сьогодні про ці та інші теми будемо говорити. А перед тим, як розпочати, дуже важливе прохання від нашої редакції до вас пролайкати це відео, аби підняти охоплення та активність на каналі. Дякуємо усім наперед і погнали! Давайте сьогодні розпочнемо з Ліги конференцій, а конкретно з одного поєдинку, а ще більш конкретно з одного футболіста. Адже Михайло Мудрик видав справді, ну, ледь не найкращий свій матч під керівництвом Марески так точно і, напевно, загалом за усю кар'єру в Лондоні. Отож, Челсі зустрічався із Панатінаїкосом у рамках матчу Ліги конференцій. Головний тренер синіх довірив місце у стартовому складі українцю Михайлові Мудрику, і цю довіру він точно виправдав. Отож, розпочав запалювати Михайло на двадцять другій хвилині, коли відзначився результативною передачею на Жоау Фелікса. Другий тайм українець також розпочав із гольової дії, але на цей раз уже забивав самостійно. Педро Нету бездоганною прострільною передачею знайшов партнера по команді, і українець кивком голови відправив м'яч у порожні ворота. Пройшло іще кілька хвилин, як Мудрик записав до свого активу і другий гольовий пас. Цього разу він асистував знову Феліксу, який завдав результативного удару із меж карного майданчика. Тож цілком заслужено, що Михайло у цій грі отримав статус ем ві пі та найвищу оцінку вісім і п'ять. Високо оцінили гру українця також британські таблоїди, зокрема London Football пише таке: Мудрик провів справді яскраву гру на лівому фланзі, його відмінні передачі на Фелікса і прекрасний особистий гол забезпечили для Челсі результат. Тішимося за Михайла і від вас чекаємо вподобайки такому перформансу. А ще більш яскравий перформанс чекає на нас вже у суботу, адже у чемпіонаті Іспанії зіграють головний поєдинок, напевно, усієї Європи. Реал буде протистояти Барселоні. У цьому матчі ми чекаємо на полі Андрія Луніна, а для того, аби зробити його перегляд ще більш цікавим, наш партнер пропонує дуже широку лінію, і у цій лінії ви гарантовано знайдете для себе щось цікаве. До прикладу, як наша редакція, ми пошукали і знайшли наш прогноз ось на екрані, а у коментарі, що закріплений під відео або за ку ар-кодом, який ось там в куточку екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус, заходьте та забирайте. Ну а далі до київського «Динамо» та тих невтішних новин, які почули вболівальники команди після гри, власне, з Ромою. Олександр Шовковський повідомив, що у матчі одинадцятого туру чемпіонату України проти «Шахтаря» одразу кілька лідерів на поле точно не вийдуть. Отож, матч проти Роми у Лізі Європи пропускав цілий ряд травмованих футболістів. Серед них опинились вінгер Андрій Ярмоленко та півзахисник Олександр Піхальонок. Також пропускали матч Шепелєв та Себальйос. За даними головного тренера, у найближчому матчі проти «Шахтаря» киянам також доведеться обходитись Без Ярмоленка та Піхальонка. Ці гравці все ж таки не встигнуть відновитися від пошкоджень та набрати оптимальних кондицій. Щодо Брайана Себальйоса, то теоретично, але він може вийти на поле. Окрім того, має проблеми також нападник Матвій Пономаренко. Втім, за даними Sport точка ю а, причина тут не травма, а доволі неочікувано, але зайва вага. За повідомленням джерела, гравець має одразу десять зайвих кілограм, і серед причин, які повпливали на такий великий набір ваги, називають травму, яка залишила його поза грою на два місяці, а також непрофесійне ставлення до власного харчування. Як швидко Матвій зуміє привести себе до оптимальної форми та повернутися на поле, поки що невідомо, але у найближчих матчах він команді точно не помічник. Потерпає від епідемії травм також інший лідер чемпіонату України – це Полісся. Про них далі поговоримо, а також про лідера команди Ашура, якого чекають у Європі. Ну і ще кілька слів про «Динамо». Далеко не відходячи, давайте знову про київський клуб, адже після матчу наставник Роми Іван Юрич виділив у складі команди Шовковського одного конкретного футболіста, і це Микола Шапаренко. Саме його ім'я він назвав у відповідь на запитання, якого з футболістів команди він хотів би бачити у своєму клубі. Юрич також відзначив, що стиль гри Шапаренка йому дуже імпонує. Ну і ще один футболіст «Динамо» міг покинути клуб цього літа, і мова про Тараса Михавко. За даними Ігоря Циганика, Порту робив пропозицію щодо цього гравця, і таку інформацію підтвердило навіть у київському власне «Динамо». Португальський колектив пропонував десять мільйонів та двадцять відсотків від наступного переходу, однак очевидно, що така пропозиція Суркіса не влаштувала. Ну а далі до Полісся. За словами наставника клубу Імада Ашура, напередодні гри з Колосом клуб має значні втрати. Травмовані Лукас Тейлор та Георгій Майсурадзе, і наразі невідомо, чи зможуть вони вийти на поле. А от хто точно на поле вийде і матиме особливу мотивацію, так це Олександр Назаренко, нині найкращий бомбардир чемпіонату. Його впевнена гра плюс виклик до національної збірної привернули увагу Феєнорда із Нідерландів. За даними очільника профспілки футболістів Нідерландів, а саме таку посаду там нині займає Євген Левченко, гравець фігурує на радарах скаутів цього клубу. Водночас він сумнівається, що спробу придбати Назаренка зроблять вже найближчого трансферного вікна, але у будь-якому випадку потрапляння на радари власне Феєнорду є для нього дуже хорошою мотивацією для того, аби і далі прогресувати в У П Л семимильними кроками. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивились до цього моменту, ми вам дуже вдячні і ще раз попросимо поставити вподобайку до цього відео, а також підписатися на канал. Ну а в коментарях пишіть свої прогнози на Ель Класико та на українське класичне, потім перевіримо. Дякуємо, що були з нами, залишайтеся на зв'язку і скоро побачимось.